Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні у нас рубрика «Запаси із шафи». А колись до зимових свят я заздалегідь собі або шила, або вив'язувала якусь обновку. І сьогодні я покажу досить таку стару обновку дві тисячі тринадцятого року. Тому що я не вважаю, що вона втратила свою актуальність чи морально застаріла. Це ось така сукня пейслі. Це був мій перший виріб з окремих елементів, як ви бачите, такої неправильної форми. В основі лежить пейслі. Або цей елемент ще називають турецький огірок, індійський біб, і ще є така назва, як азербайджанська бута. Буквально кілька перших я створила за якимись зразками в інтернеті, а далі вже фантазія побігла-побігла. Ну, ось ця велика зелена, точно я знаю, що я десь, десь підглянула. А далі просто що, щось придумувала, щоб їх не повторювати. Вони в мене трішки зливаються з фоном. Тут відіграло роль два, два нюанси. Перший – це моя недосвідченість, а друга – самі ниточки. Поговоримо про матеріали. Що тоді знайшла в офлайн-магазині, то з того й в'язала. Після цього я вже значно переоцінила ситуацію і стала уникати акрилових ниточок. Ось тут помаранчева акрилова і ось ця світло-бускова теж, теж така ж. Звичайно, що з тих пір у мене немає жодної етикетки, хоча це був, до речі, перший раз, коли я намагалася етикетки зберегти, прив'язувала до них ниточки, ну, певний час зберігала, скажімо так. Але з того, що, що я знаю, частина тут іде на півшерсті, трішки йде, ось тут я просто бачу, це от моє перше знайомство з джинсом, причому мені чомусь здається, що це подружка мені колись відмотала. Ось іде така товстенна шерстяна ниточка. Також є ниточка з металіком, ось така блискуча з люрексом. Поєднувала я це все нитками секційного фарбування з вмістом мохеру. Мені здавалося, що так, ну, що, що, що це найкращий варіант, хоча разом з тим це трошки, от, ну, Ніби приглушило, ніби заховало кожен ось цей огірочок, і вже він не так кидається в очі, вже треба оком його ніби відшукувати і виділяти. Що стосується самої ось цієї сіточки, тут може просто більше вона видно. Так, вона не є там такою шестикутною, як, як класично в ірландському мережеві, без досвіду це виявилося не настільки просто. І взагалі мене піджимали трішки сроки, і я, в принципі, приблизно розрахувала, скільки мені треба там, з яким темпом мені треба в'язати ці огірочки. Був, звичайно, ризик, що я взагалі не зумію їх поєднати. Але от час, який пішов для їх поєднання, я розрахувала досить таки неправильно. Часу на це йде набагато більше. І ще трішки до ниточок, до матеріалів, точніше, скажімо так. Крім ниточки з люрексом, тут використані е, намистинки, використано подекуди трішки бісеру. Ну, це ж була сукня на, ну, святкова. Тому я дуже її прикрашала, і низ, і рукавів, і самої сукні мають ось такий вигляд. Тобто тут вив'язані ось такі арочки, вже не хаотично, а системно з намистинками, щоб додати урочистості самому виробу. І я люблю тут кожен огірочок, він кожен по-своєму прекрасний. Показую я вам, ну, трішки на більш контрастній тканині, ніж я одягаю чохол під це плаття. От, я ж кажу, я люблю тут кожен. Є якісь нюанси, але, але... А розташовую я елементи таким чином, що з однієї сторони йдуть зелені і помаранчеві, а з іншої сторони йдуть зелені і бускові. І, відповідно, так і передня частина, і, і спинка, і рукава теж один з помаранчевими, інший з бусковими.
Сама їх розглядаю знову і знову, і ну, дуженько я їх люблю, чесно скажу. Кожен, кожен своїми якимись завиточками, скажімо так.
І моя непостійна рубрика «Цікавинка». Цікавинок сьогодні буде аж три, але всі вони будуть про пейслі. Засновник модного дому Етро в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році здійснив подорож до Індії, зібрав там м, взірці традиційних для країни орнаментів. Серед них був і пейслі. У тому ж році модний дім випускає колекцію тканин з його використанням. Пейслі став фірмовим принтом бренду. Пейслі було використано у дизайні тканини для костюму збірної Азербайджану на Олімпіаді у Ванкувері дві тисячі десятого року. Строкаті штани викликали здебільшого негативні відгуки. Колекція шалей в музеї міста Пейслі має статус видатної колекції національного значення Шотландії.
А на цьому у мене все. Напишіть, будь ласка, чи любите ви свої в'язані вироби, так як і десять років тому, коли ви їх створювали. Я з вами прощаюся. На все добре, до нових зустрічей.